Тут ми покажемо металеві шафи для передягання. Ось такі роздягалки, знизу йде маленький відсік. О, ось зверху, вибачаюсь, маленький, а знизу тут більшечкий. О, і зверху ось у кожного є ось такі гаки. Для того, щоб сюди вішати плечики. Ось вони. Значить що, шафи ми помили після того, як вони до нас прийшли. Підчистили де-не-де і пофарбували молотковою фарбою у кольорі антрацит. Шафки не ідеальні, але вони міцні. Ось стоїть шафка, вона не розвалюється одна і друга. Є дефекти, є нюанси. Ось одразу їх показуємо, значить. Так. Ось тут є такий нюанс. От здалеку покажу, здалеку в очі не кидається. Ця дверка в ідеалі. Так, що з цією дверкою? Ага. Ця також гарна. О, і тут також є нюанс. Видно, хтось сюди вішав навісний замочок. Зробив такі негарні отвори. Ну, ми не заморочувались, нічого з ними не робили. О, бо все ж таки це шафи для переодягання. В торговий зал їх ніхто ставити не буде. Дверки ходять, ручечки є. Ну, кому потрібно буде, замочки ми ставимо як в локери, так і в шафи. 70 гривень один новий замок, вже вмонтований із двома ключами. Ось такі шафки. Ну, вони гарно виглядають, чесно. Якщо поставити людям, щоб вони ними користувались, то стидно не буде. Зачиню, покажу в зачиненому вигляді ще. Ну, всередині тут дефектів немає ніяких, тут, ну, суто пофарбований, тобто ніде нічого битого, гнутого, там отворів ніяких. О. А на фасаді тут де-не-де є нюансики. Ось показую фронтальну частину, повністю огляд. О, все, пакуємо, виставляємо на продаж. Так що запитуйте.